Всім привіт! Шоу "Ранок вдома" починається.
Новий день ви зустрічаєте в компанії нас, ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також нашого маестра Костянтина Драгульова і кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Вітаємо, друже!
Вітаю вас!
Що сьогодні будемо готувати?
Сьогодні приготуємо мадярську закарпатську намазку із творога і
О!
О, клас.
приготуємо деруни з грибами по-закарпатськи.
Щось з дитинства привіз нам. <laughs> Отже, найближчі 2,5 години наша команда покаже та розкаже історію про підтримку України від мільярдера з Британії та американських студентів.
Про внесок українських математиків у розвиток світової науки.
Як незламні українці, втративши справу життя в зруйнованих ворогом містах, відновлюють її в інших.
Про те, і як, навіщо іноземці вивчають українську мову, поговоримо далі. Але перш за все почнемо день з того, що ми безмежно вдячні за цей день нашим Збройним силам України. На календарі середа, 30 листопада, в цей день народився найвидатніший британець в історії за даними опитування BBC.
Ну, неважко здогадатися, що йдеться про Уінстона Черчилля. Військовий, журналіст, письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури. Ну а головне – прем'єр-міністр Великобританії, який привів країну до перемоги в Другій світовій.
Черчилль любив висловлювання та афоризми. Сьогодні найактуальнішим здається саме цей. Мене часто запитують, за що ми боремося. Можу відповісти. Припинимо боротися, тоді й зрозумієте.
Про інших великих людей та визначні події цього дня дізнаємось з рубрики «День в історії».
Цей день 1835 року народився відомий американський письменник Марк Твен. Своє перше оповідання Семюель Клеменс, це справжнє ім'я літератора, опублікував у 27 років, а в 40 представив оповідання «Пригоди Тома Сойєра». Робота над книгою тривала 3 роки. Історія про хлопчика-бешкетника викликала неабияку зацікавленість читачів. І якось письменник розповів, що прототипом персонажа є він сам. Том Сойер – герой і наступних книг Марка Твена, серед яких роман «Пригоди Гекльберрі Фінна». Сьогодні Всесвітній день домашніх тварин. Його девіз – слова з твору Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц» «Ми відповідальні за тих, кого приручили». Цікаво, що першим з одомашнених тварин став вовк. Брати наші менші не лише дарують любов і ласку, а й рятують людське життя, а також підкорюють серця користувачів соцмереж. Наприклад, за померанським шпіцом Джифом Помом зі Сполучених Штатів Америки в інтернеті слідкують майже 10 мільйонів підписників.
В ніч на 30 листопада 2013 року на Майдані Незалежності у Києві спецпідрозділ "Беркут" розігнав протестуючих. На той момент там перебувало близько тисячі осіб, переважно молодь. Українці вийшли на центральну площу столиці через відмову тодішнього президента України Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Правоохоронці силою звільняли Майдан. В результаті дій "Беркуту" близько 80 осіб отримали поранення. Новини про жорстокий розгін Майдану швидко поширилися і викликали обурення по всій країні. Відтоді головною вимогою протестувальників стала негайна відставка української влади. А яким буде 30 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.